Що все почалося, да, відносно Вінниці по навчанню медсанбату. Е, приїхав Сава Магдибура, це хірург з нашої Вінницької онкології, який пройшов навчання медсанбату. Навчання, е, це проект Пінчука, навчання Україна-НАТО. І розповів, наскільки це е, доносить знання до людей, які е, участвують, приймають участь в АТО, і наскільки це надає багато знань для того, щоб рятувати життя. Адже одне життя – це ціла, е, ціла вселенна, а багато спасенних життів – це вже не можна назвати навіть е, таким словом, що ціла вселенна, це е, ціла Україна, ціла планета. Це наше від Господа дане. І е, практично воно частково вже було в наших руках. І е, завдяки тому, що він зайшов і розповів про це, і сказав, чи можемо ми за це взятися, щоб провести в Вінниці, е, відповідь відразу була: так, зможемо. Але, е, зрозумівши, що сама я того, звичайно, не потягну, я звернулася зразу до Наталки Пульнікової. І е, Наталка підбігла зразу ж, і відразу підбігла, і ми відразу вирішили цим зайнятися. Звичайно, спочатку це здавалося так, що це буде не настільки важко, як воно все-таки не підтримувалось матеріально ні з якої сторони. І нам прийшлося самим. Спочатку посередині місяця ми зустріли представників медсанбату, які приїхали подивитися, в яких умовах буде проходити навчання, скільки людей буде приймати в навчаннях, приміщення, там спортзал, столова, де будуть люди, їдальня, де будуть люди харчуватися в різних областях.
В різних областях воно проходить в, в різних умовах, десь у військовій частині, десь на полігоні. У Вінниці можна було долучати військові частини, але це трошки не те. Вони навчають переважно тих бійців, які знаходяться в зоні АТО або відправляються в зону АТО. В нас виникла ідея, чому тільки бійці в зону АТО, тому що в нас багато волонтерів їздять. Постійні трапляються якісь випадки під, підриву тої самої техніки, елементарних тих бусів, які везуть цю допомогу. А люди, які їдуть туди, не маючи ніяких медичних знань, для них це важко. Наші хлопці їздять постійно на передову, попадають під обстріли, тиждень-два сидять на тій самій ж передовій і говорять, що вони своїми силами допомагають тим бійцям, які там несуть службу, страждають. Каже, там би якісь такі знання. І тому ми долучали волонтерів, які їздять в зону АТО, водіїв, які їздять в зону АТО, тих людей, які тут знаходяться на місці, тому що сюди теж військові приїжджають, постраждалі. Та елементарно немає, кожен з нас має знати, як надати першу медичну допомогу просто.
Е, навіть, навіть вдома.
Але насправді хлопці, навіть військові, вони не вміють користуватися тим, що їм волонтери дають в аптечці. От те, що знаходиться в аптечці, вони, вони да, елементарно не
Ну, просто жгут накласти теж елементарно, там, здається, це проблема.
Не так просто, не так просто і проблематично, не маючи знань.
можуть.
Не маючи знань е- і не вміючи користуватися навіть тим, що є під руками, аптечкою і е- жгутами, тим же ж обезболюючим, їм заходить, їм приходиться дуже важко. А маючи ці знання, оскільки знання проходили в екстремальних умовах, де у нас навчаннях, де е, були і переправи, і Б Т Р, і там, де <laughs> там, де перва.
Ну да, звісно, привезли дуже. Получається, вони приїжджають, ми питаємо, що з нас треба? І нам такий список, і ми зрозуміли, що це легко не буде.
Що це? Не буде.
Нам, слава Богу, допомогла міська рада, нам допомогла адміністрація обласна, нам допомагали перевізники міські, ну це також за допомогою міської ради ми на них вийшли.
Да?
Е, настільки все швидко, так, потрібно то, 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 буквально на телефоні, я не знаю, у мене телефон не вимикався, у мене заряду батареї не вистачало на півдня з собою акумулятор запасний.
По два телефони по біля вуха день і ніч.
Це, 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 це був жах. Ну воно того вартувало.
Працюючи дійсно, то так, то телефони були включені день і ніч, і бувало таке, що по два телефони день і ніч. І крім того, що і від міської ради, і так нам допомагали е, машинами, приходилось залучати ще й е, так знайомих, е, які допомагали з перевезенням. Е, ну, е, всі підключались, ніхто не відмовлявся. Такого, щоб ми на десь зустріли відмову, щоб хтось нам відмовив в проведенні цього навчання, не було. Всі старалися допомогти.
Було учасників сто тридцять чоловік, десь плюс-мінус п'ять чоловік. Інструкторів було одинадцять чоловік, дванадцять. Це був представник з НАТО, який був в самих гарячих точках світу, і, ну, з ним перекладач, і інші спеціалісти, які надавали допомогу, вже ну, навчали наших учасників, розбиваючись там на чотири групи. Проходили. Ну, в мене було дуже бажання відвідати цей семінар, але я, на жаль, тільки так споглядала здалека, тому що весь час, весь час на телефоні, не було змоги, не хотілося турбувати інших і відволікати постійними дзвінками. Тому е, більше про те, як саме проходили навчання, вже дівчата розкажуть. Я можу розказати, як я шукала Б Т Р.
Як ти шукала Б Т Р?
Ну, у мене проходило так само, але я була все-таки на навчаннях і майже на всіх на навчаннях була, мені було трошки легше в тому плані, що син в мене був на зв'язку весь час і був весь час на машині. І коли кудись щось треба було підвезти, привезти, отримати з нової почти, знову вони підвозили все більше матеріалу для того, щоб проводити навчання, то він був весь час на підхваті. Тільки достатньо було дзвонити, він їхав відразу.
І ми по твою душу. Я кажу, я поняла.
Да.
<laughs> Так. Тільки Ігор по твою душу. І він зразу ж на машину і вперед. І тому мені було трошки в цьому плані легше, що я могла проходити все-таки курси цього навчання. Навчання дали дуже багато знань, хоча я була і на передовій, я пройшла і весь Майдан, але порівняти те, що е, знали до цього часу, і вміючи користуватися тим е, медичним е, приладдям, яке нам все-таки продемонстрували, то різниця дуже велика. І я думаю, що якщо цих сто двадцять чоловік, які все-таки отримали сертифікати і пройшли навчання, якщо вони свої знання передадуть ще сто двадцять, і цих сто двадцять, наприклад, навіть не все запам'ятавши, ще сто двадцять, ми будемо мати багато спасених життів. Оце радує, це дуже тішить. Це, мабуть, саме те, що гріє душу. І це було варто того, тих синяків, яких ми понабивали на полігоні, тих простуд, яких ми позаробляли, які ми мали температуру, що <laughs> Наталка ходила весь час температурою тридцять вісім і п'ять, тридцять вісім і сім і не проступала жодного дня. Наскільки уявляєш, наскільки важко хлопцям там, якщо ти за півдня вже захворіла на полігоні, захворіла, маючи температуру, і на другий день не маючи сили піднятися. На другий день питаємося зазвонитися одні з одною, і та відповідає, що не можу піднятися взагалі. Друга відповідає, я взагалі не можу з кроваті стати, я до телефона не хочу дотягувати, не дзвони мені більше. То уявіть собі, наскільки зрозуміли люди, що таке Б Т Р, коли треба підняти туди носилки, коли треба спустити носилки, коли е, пораненого, який дійсно втратив свідомість, його треба перев'язати, його треба забинтувати, йому треба жгут накласти, його треба транспортувати, і е, треба знати, як це правильно зробити дійсно, і е, провести в цьому стані півдня, ну трошки більше, ніж півдня. І що бійці наші проводять там по півроку і більше. Тобто відчули це всі добре, що що це таке і як це. Дійсно, що задоволені цим, що ми це знаємо тепер.
А ми, як учасники з тобою всього цього дійства, <laughs> яке заварили наші шановні організатори, теж висловлюємо вам дуже насправді велику і щиру вдячність за те, що ми маємо можливість зараз хоча б знати, що до нас приходить з гуманітарним вантажем з-за кордону.
Так. Тому що ми зробили для себе дуже багато відкриттів, що ми не використовуємо все те, що нам прислали. Тому що в нас немає доступу до таких ні медикаментів, ні до таких, ні до такого інструментарія. А коли вже ми вже роздивилися, ми побачили, що можна користуватися набагато легшими інструментами і надавати першу медичну допомогу. І тепер ми будемо знати, що замовляти далі для наших бійців, щоб вони могли отримати першу медичну допомогу на полі бою більш адекватнішу.
Ми е, зараз уже, е, маючи такий певний досвід і знання, можемо навіть надавати інструктаж нашим фахівцям, лікарям з районних лікарень, які навіть не військовим надають медичну допомогу. І дуже часто фахівці не, не знають, не розуміють, що саме вони тримають в руках з цієї гуманітарної допомоги. Ми вже як фахівці тепер знову ж таки, да, після можемо їм розповісти, як його використовувати.
Ми можемо їм розповісти, що це таке і як його легше використовувати. Не викидати просто в мусорку, бо ніхто не знає, що це таке, і звідки воно прийшло, і куди його приміняти.
Да, і я хочу сказати, що зараз в, у нас в об'єднанні волонтерів Вінниччини будуть проходити школа навчання як волонтерів навчати будемо, так і ось інструктора, які давали нам ці знання, вони просили, будь ласка, несіть їх в маси. От ви зараз чогось навчилися, це не значить, що ви маєте зупинитися, і ви вже всі фахівці такі, все-все-все, будь ласка, доносьте, учіться самі, навчайтеся і доносьте це до інших. Ми хоча б маємо схему і розуміння того, що саме ми можемо зараз першочергово навчити наших дітей, тому що всі ті знання, які ми отримали, вони використовуються не лише тільки на полі бою, але в буденному житті абсолютно. Так само можна зупинити кровотечу, надати підручними засобами, надати першу медичну допомогу при переломах, при падінні десь з якихось висот, да, при переохолодженні, при різних хронічних захворюваннях, при опіках і так далі.
Підручними засобами.
Як транспортувати правильно, да, тому що це дуже важливо не просто спасти бійця і спасти йому життя, а ще й повернути його знову у ряди бійців, да, до лав бійців. Тобто, щоб він знову вийшов і був готовий не просто вижити, а ще й був трудо, трудоздатним, щоб він не залишився інвалідом, так само і в повсякденному житті.
Щоб він не залишився інвалідом.
Тому що інструктори, так як дійсно викладачі, вони ж не можуть нам, <laughs> щоб нас образити, навчаючихся, що ви десь щось погано знаєте, тому що їм прийшлося стикнутися з тим, що більша частина учасників таки до медицини все-таки не мають ніякого відношення. Їм приходилось навчати самих азів, і вони на це йшли. Стільки терпіння, ми їх постійно затримували.
Там до шостої години заняття, люди розходились пів восьмої, пів дев'ятої, вони вже знесилені, але не відмовляли нікому, пояснювали. В кінці, звичайно, сказали, ви молодці, Вінниця супер, ви одні з
Ви одні з найкращих.
Вінниця супер!
найкращих, але я думаю, вони нас хотіли просто заспокоїти і дати стимул навчатись далі, тому що ми, ми дійсно зрозуміли, що наш рівень є чому вчитися і цьому потрібно вчитися.
Ні, навіть.
Це, це мабуть, єдине і дякуючи небайдужим, як закордонним нашим друзям, так і людям, які тут в країні намагаються все-таки допомогти, була змога провести ці навчання, безкоштовно їх провести. Всі, хто навчався, вони безкоштовно навчались. Ми, звичайно, намагалися їм організувати максимально комфортно, щоб їм не треба було шукати ні харчування, ні проїзду. Ну, те, що ми могли власними силами, оказується, ми багато можемо, якщо дуже хочемо.
Що вони вражені нашою фізичною підготовкою. <laughs> Хоча ми там, військових нас було достатньо мало, були звичайні в основному люди, але дійсно ніхто не відмовлявся, всі носили носилки, всі тягали важкості і всі повзали. Тобто вони сказали, що ніхто за серце не хапався. Тобто Вінниця дійсно показала, що вони хочуть отримати ці знання.
Думали ми, що так будуть поступати поранені у нас звідти з передової нашої, так сказати, по графіку, трошки на оглядову, трошки на реанімацію, трошки на хірургію.
По графіку, все чітко.
Але в нас так старалися наші хлопці там на передовій на наші, що вони всі потрапляли в хірургію. І за, <laughs> І за того я, вибравши хірургію, на другий день я теж казала ой-ой-ой.
Заняття на полігоні, дякуємо ем че есівцям, які дозволили нам там провести ці заняття. Незважаючи, погода була, ми бачили і сонце в жару, і вітер, і дощ. Навіть ніхто не звернув уваги. Всі були настільки в такому екстазі, всі так настільки е, да, обличчя в кропиві, всі такі щасливі, довольні. Там вже дійсно, коли травму показували, червоним скотчем відмічали місце, де в тебе є якась умовна, умовна травма. Я потім дивлюся, в людей реально подряпини, реально десь якісь садини. Навіть не звертають увагу, ти що, яка царапина, все, давай далі і понесли, там на носілки, там на Б Т Р, там звідти сцибли, там же димова якась шашка пішла. Всі настільки в захваті і, ну, я думаю, що ми <laughs> дійсно хорошу справу зробили.
Ну, і дійсно настільки хотіли вони далі проводити ці навчання на полігоні, що от відбувши реанімацію, будучи вже евакуйованими з реанімації, вони знову тут же через п'ятнадцять, через хвилин вони були знову на передовій. <laughs> І знову умовній передовій, і знову починалося те ж саме. Знову вони були поранені, знову вони попадали до нас в реанімацію, і знову через евакуацію на передову. Умовно.
Через те кашляємо, да. Я хочу ще додати трішечки, що в цих умовах люди кожен для себе е, побачили, як вони поводять себе в стресовому стані, яка у них реакція на будь-що, да? Але До цього в побуті ми, може, так не відчуваємо того всього. Але коли нас помістити і змоделювати якісь певні умови, не, я думаю, що не кожен знає, на що він здатний. Тепер ми всі знаємо наш потенціал.
Не тільки важливо знати, що зробити, як зробити, а це відпрацювати практично. Тому що якби не було практичних занять, ми просто би не оволоділи всіми тими навиками, інструментами, навіть умовами проведення нашого надання нашої допомоги, якби не було так. Тут сказали, тут навчили, тут показали, тут ми від, відтанцювали, від, показали, що ми вже можемо зробити. Я думаю, що ми отримали багато чого. Саме головне для того, щоб не втрачати ці навики, їх треба постійно підтримувати, тобто дійсно проводити певну десь раз в тиждень, може раз в місяць якісь курси, щоб ми могли комусь передавати ці знання і щоб люди, які дійсно хотіли б їх отримати, вони приходили, і тоді ми зможемо підтримати те, що нам дали, а не просто прослухати і забути. Тому що все те, що нам показали, в принципі, можна знайти на сайті Медсанбата. Але одне діло подивитися на відео, а друге діло це своїми руками самому зробити.
Я в організації УНСО, у нас є добровольчий батальйон територіальної оборони Вінницької області. Наші хлопці були, кордон охороняли, постійно на блокпостах ми долучаємося. Наш медик пройшов там навчання, передає вже навчання, вже знання передає хлопцям, які тут на території Вінницької області. Цей добровольчий батальйон Вінницької області. Крім того, в Гущинцях, це Калинівський район, знаходиться навчальний центр УНСО, де добровольців направляють в зону АТО, заключаючи контракти з Міністерством оборони. Хлопці також пройшли навчання, вони вже там тих, які відправляються, будуть ось йти з новою хвилею мобілізації в АТО, вже їм передають знання і зараз вже збираються поїхати там, де наші хлопці знаходяться, в Маріуполь і в Пєсках. У нас два підрозділи знаходяться, вже їдуть туди хлопці, вже домовились практично продати, щоб вже там провести ці заняття. Тому однозначно практичне примінення буде. Наші спеціалісти, скажімо так, тому що ну, особисто наша організація відправляла дійсно спеціалістів, вони медики вже мають медичне е, навчання. Ми намагаємось організацією допомагати навчати тих, хто хоче отримати такі знання як у військовій справі, так і у медичній, оці польова медицина. Е, Тому однозначно ті, хто захоче отримати ці знання ще раз, вони можуть звернутися завжди до будь-кого, хто був учасником тренінгу чи до організаторів тренінгу, знайти людей, які їм передадуть ці знання вже тут у Вінниці, безпосередньо в зручний для них час, без проблем. Тому Театральна п'ятнадцять, організація УНСО.
Номер телефону.